Верховна Рада України затвердила нові правила вступу до навчальних закладів цього року. Зокрема, як і торік, вступ проводитимуть за результатами національного мультипредметного тесту, відповідно до якого абітурієнти складатимуть обов'язково українську мову, математику та один предмет на вибір.
Цей тест буде складатися з трьох предметів. Два предмети є обов'язковими – це українська мова і математика. І за вибором будуть такі предмети, як історія України, іноземна мова, фізика, хімія і біологія.
Реєстрація на Ен Ем Те запланована на квітень дві тисячі двадцять третього року. Окрім того, законом передбачена відміна державної підсумкової атестації для одинадцятикласників.
Незабаром будуть у нас вже прийняті умови вступу, і тоді можуть визначатися абітурієнти, в який заклад вони будуть вступати, і як реєструватися, і в який період часу зареєструватися на відповідні предмети.
Випускники, які тимчасово перебувають за кордоном і хочуть здобувати вищу освіту в Україні, зможуть скласти Ен Ем Те у спеціально створених екзамінаційних центрах у різних країнах світу.